Королева наших полів, садків, лугів і всього іншого, звичайно, кульбаба. Ось вона красунечка, росте ось такими великими розетками і маленькими буває всякими. Життєрадісна, дуже така потужна. Дивіться, вважається, що це найбільш корисний бур'ян у світі. Корисний. Але питання, де її збирати? В містах її дуже багато, ну ви ж розумієте, що на вулицях ми не можемо збирати. Можливо, десь на окраїні міста, можливо, десь а, в парках, в садках, в якихось е, рекреаціях, можливо. Ну, десь подалі, подалі може, можна. В цій рослині е, корисне абсолютно все. Листя, коріння в неї таке, тут я обламала, як вирізала, ну воно таке розгалужене, інколи таке товсте, товсте, товсте. Викопати дуже складно. Тобто вона шматочок корінчика залишає і потім чук-чук-чук-чук-чук, і все одно відновиться. Дуже потужна рослина. Її травлять у нас, травлять, топчать солью, вирізають, вижигають, що тільки не є. В Китаї, у Франції, в інших країнах культивують цілі плантації, тому що люди, ну, розуміють її цінність. Повірте, вона набагато корисніша, ніж рукола, яку ми звикли їсти. В ній корисні брунючки, в ній корисні квіточки, ну, вони були відкриті, вже вони, бачите, ніч у них, вони закрилися. В них навіть корисні оці стебла, окрема тут користь є, коріння, листя, все абсолютно. Тобто ось вам суперфуд. Що можна робити, дивіться, що можна, як її вживати? Це нерви, це судини, це печінка, це підшлункова, це суглоби, мозковий кровообіг. Дивіться, в ній є натрій, калій, марганець, магній, алюміній, залізо, мідь, кальцій, вітаміни А, С, Ф і група Б. Де може допомогти? Атеросклероз, недуги печінки, камені в нирках, жовчному міхурі, запальні процеси нирок, отруєння, інтоксикації, цироз печінки, холецистит, набряки, поганий апетит, гастрит зі зниженою кислотністю, захворювання суглобів. Горіч, яка в ній є, гіркота, стимулює функції печінки, руйнує камені, виводять пісок жовчного міхура, кровоочисний засіб, потогінний, тонізуючий, можна для діабетиків, знижує рівень цукру в крові, допомагає відновити обмін речовин, залікувати рани, виразки, опіки, пролежні, жовчогінна, жарознижувальна, спазмолітична, легка снодійна, покращує травлення, апетит, загальний обмін речовин, коліти, туберкульоз, протипаразитарне, протипухлинне, ну і так далі, і так далі, анемія, низький гемоглобін і так далі. Це не все, розумієте, про кульбабу можна читати і читати. Тому і вживайте її в усіх видах. Що я роблю? Листочки я на салати, це святе. Додаю, якщо варю борщ зелений, ну всі ж помішані тільки щавель і все, і більше нічого. У мене борщ класичний, якщо мені є настрій, то дванадцять-п'ятнадцять зелених трав я використовую в борщі.
От, кульбаба обов'язково. Якщо така якась страва, типа як шпинат, про, в масличку трошки пропарили, там можна яєчню, омлетик якийсь, там щось таке накинути. Свята справа. Тобто все, що може бути. Е, квіти, бульбочки, оці, оці е, бутончики можна маринувати як закуску. Я минулого року намаринувала собі бутончики чорнобривців. Ну, така, я вам скажу, специфічна закусочка, прелість. Ну так, багато не з'їси, але от як каперси можна використовувати, є такі, в піцу кладуть, і зелені, і несмачні, і дорогі. Ну от вам краще бутончики кульбаби або чорнобривців, або чого-небудь з наших страв. От вони ще не відкрилися. З квітів, дивіться, ну всі ви, мабуть, знаєте такі сироп або мед з кульбаби, або вино роблять з кульбаби. Далі, про борщ ви питаєте? <laughs> Рецепт борщу, мої хороші. Збирайте дванадцять трав, зварили картопельки, морквочки, цибульки кинули. Зібрали дванадцять зелених трав, ну або скільки є, покромсали все дрібненько і зварили. <laughs> Все. Хочете, додасте м'яска, хоч в бульйон, хочете, яєчко туди додасте, або в тарілочку, або туди всередину. Хочете, кинете якоїсь крупи, наприклад, рису і все. Простіше не придумаєш, який там рецепт. Що є, все зварили, все прекрасно, все чудово. Навар, до речі, прекрасний. Простіше, дівчата, не придумаєш. А, свіжозірвані квіти жарити в клярі смакота. От, Оксаночка підказує, то якщо маєте час і натхнення гратися, то, будь ласка, дивіться, в чому проблема з квітами? Квіти дуже швидко, дуже швидко розкриваються. Я минулого року як же намагалася швидко-швидко їх засушити. В мене вони все одно так пухнастик оцей швидко, так наполовинку цей пухнастик виліз. І я зрозуміла, що в цьому році я квіти буду заморожувати. Я буду заморожувати їх і потім кидати їх заморожені в цей. Вони точно встигнуть не розпушитися, поки замерзнуть в холодильники. Можна квіти сушити, потім додавати в чай. Ну от я розказую про ці квіти. Знаєте, що можете спробувати? Можете спробувати, я ще не пробувала, чесно, такі трошечки більш набряклі, набумбосені такі ці зривайте. Якщо вам треба на чай, ви хочете заготовити, зривайте вже не відкриті, не відкриті квіти. А ще такі в мене тут, в мене тут такого немає. В мене, бачите, є брунючки. Ну от максимально, максимально отакі от, максимально закриті, ще не відкриті квіти. Тобто, поки ви з ними щось там поділаєте, посушите, можливо, я допускаю, що вони якраз встигнуть розцвісти, але вже буде, нема, не буде коли розпушатися їм. А так я собі от на чай заморожу.
Я собі так придумала цього року. Ну, перше, що зараз, якщо ви знаходите, ви зриваєте їх і п'єте чай. Прямо, прямо вже. Тут вони точно не розпушаться, поки ви чай собі заварите. Я десь приблизно п'ять-шість квіточок беру на чашечку. Він такий нейтральний, ніжний, без різких запахів. Ви можете додати туди будь-що, що вам подобається, будь-які трави, квіти, там ще щось, ще щось. І собі на здоров'я заварюєте. З чорнобривцями. Я, знаєте, зараз що роблю? У мене є трошки сушених хризантем з минулого року. До речі, от, не пропустіть, кого є хризантеми, обов'язково насушіть влітку і восени. Він дуже корисний і дуже такий смачний, приємний. То в мене є сушені хризантеми, сушені чорнобривці і кілька квітів свіжих е- кульбабок. Оце я собі такий чай п'ю, коли мені хочеться чаю. Якщо е, ви, наприклад, хочете приправу чи сіль зробити, розриваєте оце, от, отак от берете цю головку, ну, типа, от вони трошки пов'яли, ну, вечір, бачите, які вони розумні, вечір, все, позакривалися. Отако зриваєте пелюстки окремо, можете ці пелюстки перетерти десь там ступкою чи десь, ну, може у вас є така кавомолка, яка вологи покрутить. Перекрутили з сіллю і трошки підсушили. У вас буде така жовта е, прекрасна сіль. От просто пелюстки оці і, ну, краще, мабуть, з морською сіллю. Щоб... Чи можна зробити кульбабову сіль? Ну, от якраз, да. Перетерти пелюстки сіллю в ступці, висушити тонким слоєм. Бачите, я тільки це і розказую. Дуже запашна сіль з корисною приправою виходить. Так, Оксана пише, я зриваю квіти, ложу в темне місце на папір, поступово визрівають, не розпушуються, перемішую кілька разів. Сохнуть тиждень. Супер. А я, знаєш, не клала в темне місце. Я клала, просто клала собі на кухні і все. Як не... Я, я навіть в сушку засунула їх, щоб там тридцять градусів хоча б швидко-швидко, все одно так. На половинку от вони розділилися, не повністю так кульбаба, ця, як ми знаємо, цей пухнастик, а все одно відділилися, ну, якби квіти від того пухнастика всередині. Ну, в цьому році буду робити експеримент. Коріння, дуже кажуть, коріння корисне для, ну, от їх можна заварювати, да, коріння, там ще щось таке робити, як в лікувальних цілях, а як їстивне засушують, перетирають і роблять як напій, як каву. Чесно, я цього не роблю. Я люблю каву, і я не готова ні на які, <laughs> ні на які сурогати. Кава – це святе для мене. От. А от гідролат ми робимо в першу чергу з листя, з коріння. Тобто, якщо ви не можете вживати ліньки вам там, як і мені з нею возиться, то на коріння, на гідролат я мию, чищу, звичайно. От, і свіженькі вони в нас використовуються в гідролаті. Листя, в меншому ступені квіти, квіти так, ну хіба трошки для аромату, бо основна, звичайно, цінність тут листя і коріння. От. Так що поки воно, пишуть, що дуже гірке, типа, чесно, я, я того не, можливо, це від ґрунтів залежить.
А якщо воно молоденьке-молоденьке, от буквально там тиждень, пару тижнів як вилізло, воно не гірке, ви його спокійно в салаті е, не відчуєте, не, не більш гірке, ніж, наприклад, та сама рукола. Ну, можете потримати в солоній воді трошки, якщо вже буде дуже-дуже таке. Ну, чесно, я їм, мені нормально, мені, можливо, я звикша, але, ну, горічі як такої не відчувається. Ще можна, дивіться, основа для гарнирів, я сказала, да, можна це зробити з масличком якось чи стушити. Варять, тушкують, смажать, квасять, маринують і додають в овочеві пюре і рагу. От листя. Проварили собі, якщо ви пюре робите, в картопляни можна додати, овочеве, суп, крем-суп можна зробити і додати. Ну, єдине, щоб проварилося, щоб воно от перебилося блендером. І все. Ніяких проблем немає. Можна використовувати як хочете. Бачите, красота яка. Хто там переживає за пігментні плями, веснянки, то листя і оці трубочки, трубочки, оце сік можна видавлювати, а можна просто навіть і таким використовувати. Знаєте, коли ми збирали в дитинстві, завжди брудні руки були, але вони потім відмивалися і освітлюють шкіру. Так що можна робити кашку з листя із оцих трубочок і мастити себе там, де у вас пігментні плями і веснянки, які ви хочете позбутися. Але майте на увазі, що може на якийсь час потемніти шкіра, і ви не за, на, на наступний день можете не вийти в люди і десь на роботу. Тому експериментуйте, це в вихідні дні, коли у вас точно є час, щоб воно зійшло. От. А так, взагалі, кульбаба, звичайно, вона дуже гарно омолоджує, гідролат вже не залишає ніяких слідів, е, тому використовуйте, бачите, вона в нас, кульбаба, ну, універсальна, якщо питають, ну, щось, щось новачку для всіх буквально видів хвороб, ми пропонуємо кульбабу, а потім зараз у нас є вже суміш життєва сила.